Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Ловол двісті сорок чотири з відвалом, скоро зима, потрібно готуватися. Хто ще не придбав тракторець з відвалом, будь ласка, запрошуємо на майданчик. Все підготуємо, налаштуємо, буде чистити сніг. Відвал може бути як з механічним поворотом, так і на два циліндра з гідравлічним. Відвал Ловол двісті сорок чотири. Для роботи з відвалом. Заводимо. Підйом. Опускаємо. Підйом. Опускаємо. Така робота відвала. Трактор новий. Коробка чотири плюс один на два. М'яке сидіння з регулюванням. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.